Літні канікули добігають до кінця, тож в Білій Церкві визначалися, як саме в умовах війни відбуватиметься процес навчання школярів та дошкільнят. Для цього чиновники організували роботу спеціальних комісій, які визначали готовність закладів освіти до можливих наслідків ворожих обстрілів. За результатами їх роботи було визначено перелік закладів, де процес освіти можливо частково організувати в очній формі.
Це означає, що частина навчання буде відбуватися онлайн, так як це було ось останні роки. Частина е, буде відбуватися безпосередньо у навчальних закладах. Е, Це будуть безпосередньо найважливіші теми, можливо, там опрацьовані, е, проведені найважливіші контрольні, практичні заняття тощо. Ті діти, які безпосередньо відбува- перебувають зараз за кордоном, вони зможуть також або навчатися о- е, онлайн, для них буде організовано онлайн навчання, або ж офлайн, уже саме за місцем перебування, якщо таке є там можливе. Е, Учні тих навчальних закладів, які не мають найпростіших укриттів, е, офлайн будуть відвідувати визначені рішенням виконкому е, ті чи інші навчальні заклади. Можливо, це буде друга зміна, можливо, це буде поетапно, це буде і в першу зміну. В принципі, такі рішення до кінця вже будуть прийматися безпосередньо е, педагогічними радами навчальних закладів.
Які саме це школи та садочки, відомо. Також чиновники мають організувати ведення обліку дітей шкільного та дошкільного віку. Відтак кожну родину буде повідомлено, в якій формі та де саме їх діти проходитимуть навчання.
Безпосередньо керівництво навчального закладу, е, класні керівники, чи то вихователі, які е, навчають у дошкільних навчальних закладах дітей, безпосередньо цим і будуть займатися. В принципі, вже давно сформована, можна сказати, знаєте, така була репетиція цього всього під час е, ковіду, коли ми сиділи, були створені відповідні вайбер-групи, е, як із батьками, так і з дітьми, через яких безпосередньо відбувається сповіщення про ті чи інші наступні кроки. Саме так, я думаю, буде відбуватися і, і надалі.
Водночас рішенням виконавчого комітету заборонено проведення культурних, спортивних та інших заходів у закладах освіти, які не є обов'язковою складовою навчального процесу. Це стосується і музичних та спортивних шкіл. В разі ж погіршення ситуації посадовці обіцяють рішення про змішану систему навчання скасувати. Варто зазначити, що за підрахунками близько вісімдесят відсотків батьків висловились у підтримку організації навчального процесу виключно в онлайн режимі. Дмитро Ніжельський, новини, телеканал Крокус.